Врятувати і не одне життя вдалося під час пожежі рядовому патрульному. Балансуючи між балконами п'ятого та шостого поверхів, поліцейський допоміг цілій родині покинути палаючий будинок. Сьогодні сміливцю вручили нагрудний знак за відвагу у надзвичайній ситуації.
Пожежа сталася у середу. Опівночі на вулиці Жолудєва у столиці зайнялася висотка. До неї першими прибули патрульні. Треба спочатку розбудити сплячих мешканців, вирішили копи і ввімкнули гучні автомобільні сирени.
Виходьте на балкони.
Одна з родин з дитиною опинилася у вогняній пастці на шостому поверсі. Хлопчика вони встигли передати на сусідній балкон, а самі вже приготувалися стрибати з власного.
Люди через окна зараз виплигувати будуть.
Рішення у патрульного визріло миттєво. З балкона нижчого поверху допомогти вибратися людям. Високий зріст копа дозволив стати своєрідною ланкою між балконами п'ятого та шостого поверхів.
Ставши на балкон, ми отримали за поясну систему. Сусід направляв жінку з чоловіком. І вона поступово ставала на мене і по мені злазила. Тобто, як вона вже на мені хорошо сиділа, то тоді я її рукою вже тримав і знімав на балкон. Таку саму дію ми проводили з чоловіком.
На голову сюди. Сів? Да. Все. Держишься? Все. О, спасибо, ребята. Есть контакт? Есть контакт? Да, все. Там еще есть кто-то? Нет.
Працюючи у поліції з липня чотирнадцятого, у такій ситуації він опинився вперше, зізнається двадцятитрирічний патрульний. Страху відчути не встиг, діяли занадто швидко.
Коли ми зараз тут стоїмо, це одне і говоримо, а коли ми там знаходимося і чуть крики про допомогу, да, і ми ж розуміємо, що люди ніяк оттуда не виберуться, крім сплигнуть із шостого поверху, то не було часу зволікати, просто було прийнято рішення, і я думаю, що це правильне рішення.
За це правильне рішення, яке врятувало життя двох людей, В'ячеслава Харченка нагородили нагрудним знаком за відвагу у надзвичайній ситуації. А голова Державної служби Де Ес Ен Ес Микола Чечоткін вручив відважному копу ще й ікону.
Хочу йому подарувати цю ікону Неопалимої Купиної, яка завжди оберігає рятувальників під час здійснення їми своїх професійних обов'язків і оберігає їхні оселі. Тому, В'ячеслав, ми тобі даруємо, щоб в твоєму житті було якомога менше було надзвичайних ситуацій.
Головний рятувальник країни запропонував також В'ячеславу стати номером один у списках добровольців-вогнеборців. Світлана Жернок, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».